Та блядь. Ага, понял. Там щось. Добре, наверх. О, блядь, пацани. А це ж та сама кат-сцена зараз буде, блядь, з трейлеру. Піздец, ніхуя собі я дійшов. А ну?
Ріхтер?
Ай, чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
Ау! Скіфе?
Що ти тут робиш?
<laughs> Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Ей, до краю не підходь. Ну хіба не прекрасно?
Угу, гори сміття. Побутового, людського. Хіба ні?
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо, навіть самого себе.
Ти колись був у центрі зони?
Ні, не на станції, туди не потрапити.
А, а чому сталкерів так тягне на ЧАЕС?
Тому що станція – це центр. Вау! Сама суть зони! Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в Прип'яті. І цього якраз на коло вистачить.
Що-що?
Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхіра його не запустили, але покружляло нас офігенно!
<laughs>
Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе,
М.
ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону?
Не знаю.
Та поки нічого не думаю.
Так? Потрібен час, щоб її почути. Але озирнись і прислухайся. Зона сама тобі підкаже.
М.
Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною.
Це що, п'ятдесят копійок кинув?
Місячная, зоряна ясная.
Шкода, що вночі заліз сюди.
Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок. Але я точно знаю, в Прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони.
Ну, побачимо. Так, е, дев'ять метрів показує. О, тут рюкзак. У, непогана схованка, друзі.
Ох, Хермане, сам ти, може, і головатий, а от схема твоя лайно. Робити будемо по-дорослому, затямив?
Це що, енергоблок і атомна
Разом зі сміттям андіїчним викидаєш сканери. Хлібалом сильно не відсвічуєш.
електростанція Чорнобильська.
Потім дигери відкопують сканери зі сміття і відносять у лабіринт. Від радіації вивітрити.
Ставимо лайки, підписуємося.
Артефакти, що радіацію